Медитація для розкриття жіночої сили, жіночих почуттів, любові до себе. Ви можете сісти, ви можете лягти. Ви маєте зробити так, щоб вашому тілу було максимально зручно. Коли ви зручно розмістите своє тіло, заплющите очі і робіть перший глибокий вдих. Після цього видих. Повторіть, будь ласка, це тричі. Вдих і видих. Вдих і повільний видих. Ви розслаблені, ви спокійні, ви відчуваєте, як ваше тіло розслабляється. Ви відчуваєте, як ваше тепло, внутрішнє тепло, починає вас зігрівати. Ви ніби осяяні світлом. Світло торкається вашого волосся, ваших грудей, вашого живота, ваших ніг. Світло повсюди. Ви є світло. Ви є енергія, яка наповнює, яка дарує життя, яка квітне, яка має надзвичайний дар. Дар бути жінкою, бути тією, яка викликає захоплення, яка викликає повагу, яка викликає любов. Ви є центр кохання, ви є сама любов. Проявіть її до себе, відкрийте її в собі. Думками скажіть: я люблю себе, я поважаю себе, Я неймовірна, я красива, я жіночна. Продовжуйте казати собі ті слова, які б хотіли почути від свого коханого чи майбутнього коханого. Але ви маєте проговорити, яка ви, що ви маєте в собі і чим ви наповнені. Говоріть, ви маєте на це право, ви маєте на це час. Подумки скажіть, я одна у себе, і я неповторна. Я жінка, яка дарує життя. Я жінка, яка несе красу. Я жінка, яка створена для кохання, яка створена для благополуччя, яка створена дарувати світло всім оточуючим. Я готова бути такою. Я готова не боятись проявляти це. Я готова розкрити свої таланти, показати світу, яка я. А я неповторна, я унікальна, і я є в себе. Я така одна. Я відчуваю, як на мене спускаються проміння сонця, яке наповнює мене енергією ще більше. Я відчуваю, як моє тіло готове літати. Воно ніби скинуло тягар довгих років, які несли за собою. Але зараз вона готова йти легко по життю і світити, тому що вона є світло, тому що вона є вогонь, тому що вона є жінка, яка дарує життя. Побудьте в цьому стані, прийміть всі промінчики, прийміть все тепло, прийміть в собі всі якості, які ми ви наповнені.
Відчувайте, як це тепло розповсюджується по всьому вашому тілу. Від кінчиків пальців рук до кінчиків пальців ніг. Як це світло зігріває ваш низ живота. Якщо потрібно, покладіть на низ живота руки. Дайте ще більше тепла. Дайте тепла вашій матці, дайте тепла саме там, де зароджується життя. Ви можете піднятись вверх, ви можете доторкнутися до своїх грудей і дати їм тепло. Ви можете піднятись вверх, взяти голову в руки і дати їй тепло. Ви можете наповнювати теплом кожну частинку тіла, де ви це відчуваєте. Відчуйте це місце, де потрібне тепло, і дайте його. Відчувайте, як енергія по вашому тілу пульсує, як вона розтікається по всьому тілу, наповнюючи вас, дає живильну енергію, яка дає можливість рухатись вперед. Тому що ви не просто жінка, а ви жінка, яка йде і реалізує всі свої бажання, всі свої мрії. Вона нічого не боїться, вона йде вперед. Їй немає чого боятись, адже її шлях вже давним-давно написаний, і вона просто слідує за ним. Слідуйте впевнено, слідуйте без страху і слідуйте впевненості собі. Ви унікальна, ви неповторна, ви красива, ви жіночна. Пам'ятайте це завжди. Зараз ви готові вже повертатись. Зараз ви можете робити глибокий вдих, а потім глибокий видих. І коли будете готові, відкривайте очі. Ви отримали все, що вам сьогодні було потрібно. Дякую кожній, хто був зі мною і хто пройшов цей шлях. Я пройшла цей шлях тільки що разом з вами. Ця медитація не була раніше записана, вона є потокова, тому буду вдячна, якщо ви поділитесь своїми враженнями.
Де ви були, що ви відчували і який у вас зараз стан. Дякую.